Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хорошої ціни на мед. Е, зараз мені з одної сторони і приємно, з другої сторони боляче. Тут колись у нас була ферма. Її знищили, а на місці неї такий пустир медоносів, що це я просто е, дуже, дуже радий. Дивіться, на синякові просто гул, як працюють бджілки. А цього синяка тут повно. Синьо, туди, синьо. Чортополох або татарник, як я, мене виправили, вже показував, дивіться. Тут всі мої бджолки. Бо пасіка знаходиться відси приблизно десь п'ятсот-шістсот метрів. Дуже корисний медонос воловник. Він ну, майже цвіте більше двох місяців. Ще як в травні почав цвісти і дивлюся на ньому бджілки. Ну він вже відквітує, останні квіт, квітки на ньому, але бджолки працюють. Глуха кропива, повно її, найбільше в нас її. Я ще тут давно вже не був, був з краю там, але подивіться, тут, я не знаю, гектарів може з п'ятдесят цього всього, якщо не більше. Собача кропива, на ній теж багато бджілок, он там її теж багато. А це вже буде на другий рік, бо він, кажеться, дворічний, з насіння повиходило, вже на другий рік буде ще більше. Воловник. На воловнику просто гул. Просто гул. Красота. А дивіться, це ще вона квітує, а ще скільки її все, все ще, ще скільки не розкрилося. Якраз до соняшника все, але таке як підняти, подивитися, як то, що на пасіці, скільки льоту. Ідеш і любо дивитися. Просто гул, красота. Скільки його тако, кажеться, як для пасічника можна донник чи буркун на український. Щось цього року його мало. Ось по таких зарослях можна ходити дуже-дуже довго собі. І чуєш цей наш приятний гул, як бджолки працюють десь, ну повно, просто, просто супер.
Красота. Тут зарослі, тут гектари, просто гектари. Це скільки синяку і воловника. Просто море. До речі, синяк теж легко розмножується. На осінь береться як віник, підвішується, висушується і десь з нового року пройшовся по балках, де тобі треба, погупав тими віниками. Ось і маємо медоносну базу. Ще бджілки кажуть, що, її, що це розторопша, а це будяк. У нас така будяки. Їх теж повно і недалеко від пасіки метрів п'ятдесят теж пустир там є невеличкий. У нас тут весною це містечко супер. Тут і глоду багато, рябіна, верби он до повну, вербів повно, там далі посадка дуба для пилку. Потім там є небагато, звісно, але є дерева дикої маслини. А ось розторопші, розторопша чи будяків, ну все, повно. Тут це ще, мабуть, буде квітувати це все наше царство квітів. Ну, напевно, ще місяць точно вони будуть тут квітувати, якщо не більше. Нам підтримуючий взяток. Не знати. Одна проблема у мене, що, що нема ваги. Була б ваги цікаво, який принос з цього всього різнотрав'я, скільки тут його багато. На синяку, із усіх цих на синяку найкраще бджолки працюють. Найкраще. Навірно, там найсмачніший нектар. Бджілка купається, теж витягує нектар. Татарник чи чортополох. От він почав, чи він війшов, але він квітує поступово, скоріше всього. Ось я дивлюся, вже квітка відквітувала. Тут бджілка бере, тут ось розпускається, тут ще на підході, а там ще геть і не думає. То воно, скоріше всього, десь ще з місяць буде, мабуть, тут царювати. Все туди йти, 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 цілі, цілі зарослі. От побільше би таких би зарослів, да? І ми були б усі пасічники з медом. З медом ми, звісно, то, то будемо, але чи боляче, що ціни нема на мед. Сьогодні цікава інформація. Написав, куплю мед по п'ятдесят сім гривень. Дзвоню, кажу, є в мене стільки, стільки, стільки даєте. сорок п'ять. То нашу ти ж написав п'ятдесят сім.
Лиш одне, що я не можу вам передати. А, запах такий, що аж, аж п'янить. Це камера не передає запаху, ну повірте на слово, що запах супер. Я думаю, що вже треба закінчувати, а я знімав би і знімав би це. Це ж красота. А, запах такий. Тут віддихаєш душою на такому. І по цю сторону синяк, чортополох, розторопша дика. Ще й тут якась дорога, хто тут ще їздить по цих, по цих будяках? Дивіться, будяки ось скільки? Метра два. І повно їх. Хорошо. Добре, тут можна дивитися далі, но це я їхав з Ямполя і так заїхав полюбуватися. А зараз іти підсаджувати маточку. Прийшла маточка, найцінніша маточка в моєму бджільництві. Треба її підсаджувати. Це вже не українська степова, це україночка. Дивимося сонях. Через скільки він вже буде квітувати. Соняху у нас цього року не дуже багато, але я думаю, що вистачить. Щось і вкачаємо від соняху. Дивіться, вже такий, хоч у нас минають дощі нас, але він непоганий. Цей сонях із чотириста-п'ятсот метрів від пасіки. Туди далі ще є поле, з кілометр є там, з тридцять-сорок гектарів, туди є, туди, за, туди далі, далі туди є теж трохи. І трошки по городах ще люди посадили. Вистачає. Але хватає нам поки різнотрав'я. Поїхали додому. Приїхали на пасіці. На пасіці теж приятний гул. І тут на пустирнику бджілка працює на пасіці. Бджілки працюють.
Хто скаже, чому тако бджілки танцюють вниз, вверх, вниз, вверх? Шкребуть чи або позначають, або щось здирають. Робоча сім'я і рядом неробоча сім'я. Не можуть прийняти матку, ніяк вивести і лінуються. Не хочуть працювати. Це не робоча сім'я, а це робоча. Працює і дивіться, скільки вона тут висока. Добре, йдемо підсаджувати матку. Я скажу, як я її підсаджую. І хто може побачить помилку, скажете помилку. Буду дуже, дуже вдячний. Що я насамперед роблю? Роблю відводочок за п'ять-шість днів, може і раніше, до того, як приблизно має прийти маточка. Потім йдуть, дивлюся, виломлюю свищеві маточники, які запечатані. Тут по пасіці можна находитися. Потім, перед тим сьогодні, як мав їхати за маткою, передивився, виломав всі маточники. Нуклеуси такі у нас по кущах. У нас в яру пасіка на схилі, тут ще знаходиться. І йдемо до нашого відводка. Ось такий відводочок зробив я. Бджолки вон обліпили кліточку. Потім що ще я роблю? А тепер подивіться, що, що роблять. Не встиг відкрити кришечку, як обліпили е, оцю мою бутилочку. <clears throat> Це моя чарівна бутилочка. Коли пару капельок кидаєш, і прийом іде кращий. Чому? Не знаю. Гляньте, вони, вони з цієї бутилочки взагалі не дають. Тут, що в цій бутилочці? Тут маточний феромон. Всі, які матки я міняю, кидаю у водку. І коли я отак капаю на рамочки, пару капельок.
Що це, на мою думку, дає? Е, все-таки в цих бджіл була стара матка, був якийсь певний феромон, а тут, можна сказати, ну, десять чи п'ятнадцять маток. І феромони, феромони різні. Різні феромони, і тому збиває з толку з бджіл, збиває їхній феромон. Потім я тримаю цю маточку сутки, нічого не зачіпаю. Через сутки я відкриваю малий клапан і даю зо три-чотири дні, залежно від поведінки бджіл. Щоб бджолки заходили сюди, виходили, щоб вони почали вже кормити маточку. І через три-чотири дні буває такий спосіб, що я роблю. Або випускаю її на сот, наблюдаю, як вони її приймають. Якщо вона до неї не агресивно ставлять, все, закриваю вулик. Ще я роблю, буває, коли за три-чотири дня вони виїдають все канді, все виїдають канді. Я тоді беру, набиваю ще раз канді у велике відділення і даю, щоб бджолки випустили самі маточку. Скажіть, як правильніше? Тут таке враження, що можна її зразу випускати на сот. Але це враження оманливе. Якщо ти дуже цінуєш матку, то тут лучше не спішити. Ні в якому разі. Навіть якщо вони її облизують, кормлять уже через клеточку, нема ніякої агресії, все одно не треба спішити. Це особливо касається початківців, бо професіонали і вже хто має опит, то всі знають, що в це, в цьому ділі, якщо ти поспішиш, то ти у три рази більше втратиш, бо ще треба шукати матку, потім ще проблема, і вже ще більше буде днів. Якщо так вона буде чотири дні чи, допустим, п'ять, бажано, щоб матка виходила з кліточки, щоб вже не було ніякого з чого потягнути, щоб взагалі не було, щоб був весь, це в ідеалі. Ну, якщо ми робимо до за п'ять-шість днів відводок до того, як має прийти матка, і чотири дні тримаємо, на дев'ять, на дев'ятий день запечатуються всі личинки і майже сто відсотків, ну сто відсотків не може бути, ну дев'яносто дев'ять точно. А тепер даю відповідь на питання, яке мені задавали. Задавав початківець, він задав питання, в якому вулику найкраще тримати бджоли, якщо скудний, скудна медоносна база. Даю три Три відповіді, чи як, три. На мою думку, найкраще ось такий вулик, восьмирамочний рут. Е, правильно, якщо б скудні взятки, то два корпуси восьмирамочних рута, розганяєш матку до двох корпусів, щоб було там сім-вісім скільки рамок е, розплоду, закриваєш її в одному кор- корпусі решіткою і зверху ставиш магазини. Там, скільки вже там залежить, занесли два, три, чотири, п'ять, сім, скільки. Отак, супер. Або можна і без магазинів далі одними рутами. Це для скудних. Два корпуси це їхній. Коли ти закриваєш решітку, другий корпус вони заливають медом, не зачіпаєш. А все, що вище другого корпусу, все твоє. Такий непоганий восьмирамочний дадан. Ну, на один дуже... Можна на один і зверху магазини, але от такий варіант краще. Два восьмирамочники, далі магазини. Ну, тут сім'я зроїлася, тут нікудишня. Ну, на малі взятки восьмирамковий дадан і далі магазини теж непогано. Тут сім'я зроїлася, але як вона зроїлася, тут був відводочок. Вона вже, кажеться, півтора магазинчика я вкачав і ще дивлюся, ще є ці два залитих. От на малі взятки такий теж непоганий. Ну, кажуть, класика, це десятирамочний дадан і зверху магазини. Це така система, можна сказати, супер. І можна щось там і в гнізді змінити, лише просто треба навчитися правильно з нею працювати, бо на початку дуже важко заміняти потім гніздові рамки. Ну, це вже можна легко, якщо в тебе є чуть-чуть опиту, як це їх міняти. А на малі взятки, які я вулики ще не пробував, ну, дивлюся по ютубі, по черпаючи інформацію, найкраще це альпієць. Може, колись раді свого якогось експеримента я обов'язково куплю один або пару альпійців і попробую вести бджоли в альпійцях. Добре, друзі, всім мирного неба, хороших медозборів, хорошої ціни на мед і хай вам щастить. До побачення.